Пам'ятаєте, в дитинстві ми бавилися в різні карточні ігри? Черепашки ніндзя, машинки, ще там щось. Але карткові ігри давно вже зайшли за межі дитячої розваги. Тепер це не просто в моєї картки більше сили, тому я переміг. Тепер це стратегічні баталії, які захоплюють, кидають виклик і занурюють у цілі всесвіти. Про карткові настільні ігри можна говорити довго, навіть ціле окреме відео зробити. Але сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо про гру, яка базується на такому явищі, а саме Inscryption. Гра, що піднімає картковий жанр на зовсім інший рівень. Якщо у вас останнім часом з'явилося почуття, що всі ігри, в які ви грали, одинакові, і це все вже давно набридло, тоді Inscryption саме для вас. Повірте, такого ви ще точно не грали. По суті, це одна велика карткова гра, але мультиплеєру тут нема, щоб ви собі не подумали. Це одиночний сюжетний проєкт. І на цьому моменті десь приблизно могли відпасти половина гравців, бо їм подавай бабл-кваси та контрстрійки, де ти безсенсово бігаєш за циферками. Зараз ще частина відпаде. Тут сюжет не просто як затичка. В цій грі сюжет дає, на мою думку, вісімдесят відсотків від усіх вражень, які ви отримуєте під час проходження. В Inscryption сюжет прописаний по настільки класному лорі, в якому справді цікаво розбиратися. Ну все, тікток-геймери втекли, тепер можна і з нормальними людьми поговорити. Раз я почав вже за сюжет, то продовжуй про нього. Починається все як просто карткова настільна гра з елементами головоломки та моторошною атмосферою. І в принципі цей концепт особисто мене вже зацікавив. Але тільки ти звикаєш до правил, атмосфери, нарешті перемагаєш першого боса, гра починає змінювати. Раптом це зовсім не те, що було на початку. Тут є щось глибше і виходить за межі самої гри. Тебе це чіпляє, ти починаєш заглиблюватися в лор, розбиратися, що взагалі відбувається, і бум! Знов зміна картинки. І так, після приблизно п'ятнадцяти годин ти сидиш з обличчям типу. Ну і окремо варто зазначити те, що автори мислили супер нестандартно. Гра не просто обігрує певний лор, вона зачіпає й сторону гравця. Протягом проходження ви будете здивовані тим, що витворить ця гра, як в плані історії, яку розказує, так і в плані певних фішок. Про сюжет можна говорити довго і багато, але що там в плані геймплею? Якщо в двох словах, дуже добре. Все, дякую за перегляд, пока! Гаразд, якщо детальніше, то окрім карткових боїв, тут є ще кілька цікавих головоломок, які можуть бути пов'язані як з тематикою гри, так і просто на подумать. Ну і самі карточні бої. Якщо ви пам'ятаєте ті бої, які були у вас в дитинстві, то воно вам не допоможе. Тут у вас і у противника є чотири, подекуди п'ять місць, де ви маєте розставляти свою карткову армію. На цьому полі бою ви змагаєтесь з противником, в кого краще виходить <laughs> вести карткові бої. Якщо вам цікаво, що це за карти, звідки вони беруться, то окрім того, що ви б'єтеся з усіма підряд, ви ще й бродите по своєрідній карті, по дорозі збираючи різних карткових воїнів і прокачуючи їх. Важливо зазначити, що потрібно слідкувати, які у вас карти є, і думати, що вам потрібно, а чого брати не варто. Бо якщо цього не робити, то доведеться починати заново. Окремо варто й згадати саунд-дизайн. Тут фонова музика надає дуже класної, моторошної, але в той же час відносно спокійної атмосфери. Це ідеально підходить до картинки, яку ти бачиш. Також звукові ефекти не ріжуть вухо, а дуже навіть навпаки. Вони приємні, чудово вписуються в загальну атмосферу. Але що там ті слова? Краще самі послухайте. І на завершення розкажу трішки про стилістику. Раніше я зазначив таку темну, моторошну, містичну стилістику. Темні кольори, приглушене світло. Ви, в принципі, могли це помітити протягом всього відео. І ця стилістика тримається майже всю гру. Ключове слово тут майже, адже в якийсь момент усе змінюється і стає піксельним. І найкраща частина, окрім того, що це виглядає все дуже класно і особисто моїм очам було дуже приємно від цієї картинки, те, що це все дуже класно обіграно сюжетом. Передати чому і як це обіграно словами не вийде, та й сюжет я спойлерити не хочу.
А, і, до речі, про питання з прев'ю. Завантажте гру і самі дізнайтеся, адже це занадто жирний спойлер, щоб його отак от у відео розказати.
Перед тим, як ви закриєте це відео, хочу ще сказати, що в цього каналу нарешті з'явився Діскорд сервер, і в честь цього там пройшов івент, де, я сподіваюся, всім було весело і всі класно провели свій час. Тому я запрошую вас туди, там у вас буде можливість поспілкуватися зі мною та іншими фанатами хороших ігор, взяти участь у різних івентах, конкурсах, тому там. До зустрічі там.
Але мушу попередити, що якщо ви якийсь черговий бидло-пацанчик, який вважає, що називати геїв підарами чи якось інакше це круто і смішно, тоді навіть не думайте заходити. Порозумнішайте, приходьте.
Але якщо ви не хочете приєднуватись, то до зустрічі тут або в наступному відео. Адже вам бажаю приємної решти життя anhees і побачимось!
<laughs> Прикол, аватарка лице закриває.